Ось що буде. Якщо ніколи не міняти підшипники, розбиває супорт. Треба буде тут втулки нові виточувати. Ну, в принципі, тут підшипники міняти не обов'язково. Я в shineray тут ніколи не міняв. Вони в мене завжди мали шат. Мають легенький шат, але вони можуть з тим шатом довго їздити. Не знаю, можливо, тут на капролон дам. І тут в самому гнізді розбитий підшипник. Треба буде розточувати під більші підшипники. Ближчим часом буду розбирати повністю мотоцикл до голої рами. Відео теж буду знімати, що по ньому, які проблеми, що з ним ставалося. Передній підшипник. Завжди міняйте підшипники вчасно, а то порозбиває супорт. Ну тут, тут майже не пороз... Ну тут ще не розбило. А задній супорт розбило через те, що я не міняв вчасно підшипники. Так що підшипники треба міняти завжди вчасно. Ось такий шат. Ну, ці підшипники, ті підшипники добрі. Тут, тут я дав капролон, бо тут вже було, тут вже посипались, не поржавіли, попала вода, поржавіли та й посипались. А тут все на підшипниках. Це і це на підшипниках, і це на підшипниках. Тут ще не розкручував. Ближчим часом буду розбирати повністю. А, до речі, зламало це кріплення. Грубе, те, що я дав з п'ятерки, зламало аж тепер. Бачу, тріснуло воно. Не знаю, можливо, взагалі буду без того кріплення. Нащо, для чого це кріплення?